Вітаю, любі друзі, на моєму каналі. Також ми розпочинаємо невеличку нашу розпаковку загублених посилок. Е, нагадую, це десять посилок по сім доларів ми купили. І ці посилки, якщо не помиляюся, вони всі з Амазону. Вони були або недоставлені, або загублені. Я розумію так. Так, починаємо ми розпаковочку. Напевно, почнемо з цієї посилочки. Виглядає так, що її та, ніхто ще ні разу не відкривав. Один шар тільки скотчу є. Так, надію, що щось цікаве попадеться. Так, о, щось, щось дуже цікаве. Картон. Щось незрозуміло дістати це. Так. Якісь чи ніжки, чи що це? Е, так, е, я розумію, що це тут позначка, що це є ніжка під ялинку. Це підставка, ви ставите сюди. Е, ось так воно виглядає. Тут намальовано. І це підставка під ялинку живу, я так розумію. Будемо зараз шукати і дивитися, скільки воно коштує. Так, зараз ще попробуємо її збирати, бо я так розумію, що ця підставка не проста, вона золота. І вона, ви ставите ялинку, і вона буде крутитися, та ялинка, щоб ви, наприклад, не з одної сторони цю ялинку бачили, а з різних боків. Ну, переважно так ніхто не робить, але подивимося, як воно взагалі буде працювати чи не працює. Знайшли ми цю підставку на Амазоні. Вона працює, от тут можете побачити, вона так повільно крутиться. Тут є спеціальний вихід під гірлянду. Це якщо, ну так, ви включаєте гірлянду, щоб вона світилась, перехідник. І знайшов я цю підставку на Амазоні. Е, відгуки три кома вісім. Ось так вона виглядає. І вона коштує тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять доларів. Доволі непогано. І ось тут можете побачити відгук, як люди зняли, як буде крутитися ця ялинка. Дуже гарно виглядає. Так, записуємо. Перша посилка тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять, сорок доларів. Так. І продовжуємо далі. Так, переходимо далі до нової посилочки. Беремо цю таку велику. Тут заклеєна адреса, хто мав її отримати. Видно, що її вже розпакували декілька разів і запакували. То я розумію, що тут щось може бути таке не альо. Глянемо, що там всередині. Ага. Я так розумію, це щось тяжке трошки.
Так, і тут є інструкція. Це дуже добре. Так, по інструкції ми бачимо це, що це якісь стелажі. Це стелажі для пентрі. Це кладовки нашої, там, де зберігають різні продукти, всякі спеції, макарони, всяке отаке. І воно вішається на двері. Е, я думаю, що нам сенсу збирати її немає, бо ми її точно не будемо використовувати, бо тут а, у нас на, на цей, в пентрі куча місця і нам цього не потрібно. Ми думаємо, це подаримо комусь. Якщо хтось, можливо, бажає, хто живе поруч в Шарлотті, може написати в коментарях, ми віддамо безкоштовно. І будемо шукати зараз, скільки воно коштує. Так, знайшов цей стелаж, можна так назвати. Отак він виглядатиме, можете побачити. На двері вішаєте. Відгуки, до речі, дуже непогані, чотири кома п'ять оцінка з п'яти. І зараз, до речі, знижка вісім відсотків, коштує воно двадцять три дев'яносто дев'ять. А без знижки воно коштувало двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Непогано, непогано. Так, записуємо другу посилку двадцять три дев'яносто дев'ять. І кажу, хто бажає, хто живе в Шарлотті, можете написати, приїхати забрати, якщо воно буде. Ми два тижні потримаємо, якщо ні, то ніхто не забере, ми його відвеземо в Goodwill. Переходимо ми до третьої посилочки. Думаю, візьмемо ось цю. Тут написано крихке, можете побачити. Її, напевно, хтось вже розпаковував. Надіюсь, що там не буде нічого розбитого, пошкодженого. Що ми будемо це використовувати. Так, відкриваємо. Так, прокладки пінопласту. Щось дуже цікаве. Цікаво, цікаво, що це таке. Це такий дисплей, де різне фотографують, підставка для різних речей. Ви просто ставите на, на це і фотографуєте. Воно коштує за одну штуку двадцять шість сімдесят два. А в нас є три штуки. Три штуки. Це зараз виходить непогано. двадцять шість сімдесят два множимо на три. Це виходить вісімдесят доларів за третю посилку. Дуже непогано. Сумніваюся, що ми це будемо використовувати. Ми це або, якщо хтось бажає, можете написати в коментарях, ми віддамо. Якщо хтось займається, наприклад, продажем через інтернет для фото, або ми відвеземо на Goodwill, на благодійність. Записуємо: третя посилка, вісімдесят доларів шістнадцять центів.
І продовжуємо далі. Беремо, напевно, ось цю рожеву посилочку. Така цікаво виглядає, що там буде всередині. Є щось цікаве. І це, я так розумію, якийсь стакан. Ось так виглядає. Це мірний стакан. Будемо шукати, скільки воно коштує. Знайшли ми цей стакан. Він коштує дев'ять дев'яносто дев'ять, це якщо без знижки, а як зараз зі знижкою він коштує вісім дев'яносто дев'ять. Рахуйте, що ми купили по собі вартості цього стакана. Не знаю, ми його точно не будемо використовувати, ми його відвеземо в Goodwill. Так, записуємо четверту посилку вісім дев'яносто дев'ять. Ну, таке буває, бачите, можна щось знайти, що щось корисне, а можна знайти, що щось не корисне. Від того ніхто не застрахований. Йдемо далі. Давайте візьмемо ось цю посилочку. Так, тут виглядає, що ніхто її ще ні разу не відкривав. Так, дивимося, що тут всередині. Ого, тут якісь цікаві речі. Якась така штучка. Така штучка. Тут також є набір. І ось тут набір. Цікава штучка, якщо хто не знає, це спеціально, щоб фарбувати меблі. Це, наприклад, якщо було пошкоджене або бажаєте там, наприклад, її перефарбувати в білий колір, це біла фарба. Це набір, типу, як за, ну, за, заробляти, щоб вся, всяких тих скалок не було. Тут е, такі штучки, е, цей валик, е, тут, е, тут шкурка і пензлик. Коротше, набір для починаючого майстра. Або просто, під, коли ви, наприклад, орендуєте, у вас там пошкоджено було, там, наприклад, меблі, ви хочете їх відновити, ви купуєте цей набір маленький, чуть-чуть доробили, зафарбували і не видно, і з вас цей лендлорд не буде знімати кошти за пошкоджені меблі. Шукаємо тепер далі, скільки воно коштує. Так, знайшов я цей набір на Амазоні. Відгуків чотири кома чотири і тисяча сто вісімдесят один відгук. Дуже непогано. Ось так виглядає. Все у нас є: пензлик, валик, фарба, рукавички і там скотч будівельний. Ось так, то різні фарби продаються, різні кольори. У нас, я так розумію, біла. І цей набір коштує Так, шістнадцять унцій це пише, а у нас скільки тут унцій? шістнадцять унцій. Так, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Непогано, це у нас є багато білих меблей, які тут вмонтовані. В разі чого будемо його використовувати, якщо нам треба буде. Записуємо четвер... е, п'ята посилка двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Продовжуємо далі. Беремо, напевно, ось цю величеньку посилочку. Також виглядає, що її ніхто не відкривав ще. Щось там калатає. Якесь схоже на метал. І я був правий. Там всередині щось металеве. Виглядає на якусь решітку. Так, відкриваємо. І ми дивимось. Я оце, ми думаємо, що ми це не будемо використовувати, бо в нас таких проблем нема. Це є мишеловка. <laughs> Я не думав, що тут хтось користується таким, бо тут переважно викликають служби, які займаються е, тваринами. Там Pets Control називається. А це називається мишоловка. Це, наприклад, якщо ферми або хтось там на в себе на гардені вирощує якісь, можливо, там овочі, там фрукти, щоб не поїдали всякі тваринки е, їхні рослини, вони встановлюють отакі штуки, мишоловки, і воно якось там працює. Я думаю, ми цим не будемо розбиратися, бо ми цим не будемо займатися. Зараз тільки знайдемо, скільки воно коштує, і відвеземо ми це в Goodwill. Так, знайшли ми цю мишоловку. Відгуків п'ять і нуль, значить воно працює на двохдверна. Тут з двох боків може миша або щур залізти. І коштує ця мишоловка двадцять сім дев'яносто. Непогано. Так, записуємо шоста посилочка двадцять шість дев'яносто. Ой, вибачте, не двадцять шість, двадцять сім дев'яносто. двадцять сім дев'яносто. Продовжуємо далі. Візьмемо ми, напевно, ось цю білу посилочку. Я пам'ятаю, там на стелажах багато таких було посилок. Мені було цікаво, що це всередині там. І тут написано Yong Song, якщо я правильно це прочитав. Щось азіатське. І відкриваємо. Дивимось. О, <laughs> тут дуже щось цікаве. Якісь, я не знаю, чи то вата, чи що це. Ду-, якийсь наповнювач такий смішний. Так, це наповнювач, щоб не розбилось. І тут <laughs> прекрасна підставка. Ні, це свічечка. Свічечка у вигляді унітазу. <laughs> Я ще такого не бачив. Ну така краса. Зараз відкриємо.
О, пахне як, як лимон ще з чимось там об'єднано. Лимон з чимось, ну, ну такий ніжний запах. Тут, напевно, знаєте, використовувати спеціально для туалетів. Ви ставите так, знаєте, щоб тематично була. Така штука непогана, цікава, неординарна. Зараз знайдемо, скільки воно коштує. Знайшов я цей туалет свічечку на Амазоні. І коштує на диво недешево, двадцять три вісімдесят за оцю свічку. Вона є там ще всередині голубе, а голубе воно дешевше. Голубе коштує дев'ятнадцять доларів, а з білою свічкою всередині двадцять три вісімдесят. Записуємо. Це в нас сьома посилочка, двадцять три долари вісімдесят центів. Так, беремо ми наступну у нас посилочку. Це в нас вже восьма посилка. Щось тут написано збоку. Її ніхто не відкривав ще. Так, і відкриваємо ми вперше. Тут щось таке. Я так розумію, це їжа. Їжа це як для такосів. Це з якоїсь борошна спеціального. Тортілья. О, не такоси, а тортілья точніше. Я вибачаюсь, дванадцять штук всередині. І воно прострочене. Пише, що до п'ятого квітня двадцять п'ятого року. Ота штука прострочена нам попало, то ми тільки знайдемо, скільки воно коштує. Знайшли ми ці тортільї в Walmart. Ось так вони виглядають. Одна пачка коштує дев'ять дев'яносто дев'ять. Ну, ми не будемо записувати цю посилку, тому що ми це не будемо їсти. Ми це викинемо, бо воно вже прострочене. Це йде в смітник. Це, значить, восьма посилочка у нас мінус, на жаль. Переходимо ми далі до дев'ятої посилки. Така легенька. Також виглядає, що її ніхто не розпаковував. Дивимося, що там буде усередині. Так. Це у нас якась підставка. А, ні, це не підставка. Ну, точніше, підставка — це сторідж для паперу. Тут ви, наприклад, зберігаєте папір, там ставите біля принтера, наприклад, там всякі документи, папір. І це така стекляна підставочка для паперу різного, для офісу. Зараз розпакуємо і знайдемо, скільки воно коштує.
Тут, до речі, є всередині ось такі наклеючки. Це е, ніжки. Це наклеюєте знизу, щоб воно не царапало і не їздило по резиною, воно буде триматися на одному місці. Знайшов я цю підставку, я був правий, це для А чотири формату паперу зберігання. Знайшов я на Амазоні дуже хороші відгуки, чотири кома шість. Ось так він виглядає. Прозора в нас штучка. За одну штучку коштує дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять дають. Непогано, якась Amazon Prime, що воно можна замовити, воно завтра вже приїде. Записуємо. Це дев'ята в нас посилка. дев'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Ми будемо це точно використовувати, бо часто друкуємо і потрібно десь папір зберігати. Корисна річ. І переходимо ми до завершальної коробочки. Що всередині, подивимося, попалось. Так. Відчиняємо. І що це таке? Ага, я вже зрозумів, що це. Це для люстри. Такі, я забувся, як вони називаються, ну такі плафони для люстри. Ви їх просто замінюєте. Зараз я відкрию одну штучку. Як воно виглядає? Ось так. Воно виглядає всередині. Тут таке позолота. І це на чотири лампочки. Якщо у вас є люстра на чотири лампочки, ви можете собі поміняти, щоб у вас такий гарний був дизайн. Зараз знайдемо, скільки воно коштує. Так, знайшли ми це на Амазоні. Тут чотири кома чотири відгуки, дуже непогані. Ось так воно виглядає. Воно можна на стіну також поміняти, якщо є плафон. Ось такий з вентилятором. Ну, різні є. І також над стільницею можна поміняти, або навіть настільна лампа. В багатьох лампах можна замінити цей плафон. І вартує ціна тридцять один дев'яносто дев'ять за чотири таких плафона. Так, записуємо. Десята посилка тридцять один дев'яносто дев'ять. Все. Підраховуємо підсумки і звіряємо, чи це вигідно було. Так, підвели ми підсумки. У нас було десять посилок, це по сім доларів. Це сімдесят доларів виходить. Одну посилку ми не зараховуємо. Там, де була тортілі, ми їх викидаємо. Зараховуємо тільки дев'ять посилок. І наш, наш результат за десять посилок це вийшло двісті вісімдесят шість доларів сімдесят чотири цента.
Це за дев'ять посилок, які ми підрахували, мінус сімдесят доларів, які ми витратили на посилки. І вигода вийшла двісті шістнадцять доларів сімдесят чотири центи. Непогано, як дивлячись на це, що ми будемо більшість використовувати. А що не будемо використовувати, ми відвеземо у Goodwill, якщо ніхто не забере. Так, пишіть в коментарях, що вам сподобалось, можливо, які ви маєте побажання, які рубрики вам знімати. Все, ставте лайк, підписуйтесь, якщо не підписані на канал. Все, всім па-па.
Once in a while, I used to gaze into my father's smile.